Мотор Z16xer. Одвічна проблема цих моторів — це стук шестерень розпредвалів, так званих фазокрутілок. Спочатку вони стукали, коли заводиться автомобіль, буквально пару секунд, а потім з часом, ну, роки 4, напевно, їздила машина, і вони просто почали стукати вже постійно, і вже прийшлося щось робити далі. Мірявся тиск. Далі я покажу нарізку того, що робилося через отвір в головці, через там заглушка. Підключається манометр. Тиск тут був на прогрітому моторі десь 1,1 бара. І він пригав, тобто десь травило, форсунка травила, скоріше всього. І були провали тиску. І він так пригав більше, менше, більше, менше. Ну, але тиск малий, фазики стукають. Прийшлося робити так комплексно, щоб вже надійно. Заміна клапана за генератором, зворотнього клапана, потім заміна форсунок масляних і, відповідно, заміна цих фазорегуляторів. От. Ну і далі вже покажу, як там воно все відбувалося, нарізочку і результат. До речі, замір тиску там покажу. Там мотор не прогрітий, він там, ну, вищий, там десь 1,6, 1,8. Насправді на нагрітому моторі він 1,1-1. От. Я просто не хотів нагрівати його, прогрівати сильно, бо так калатало, що аж страшно було. Ось що вона робить. Провали. Провали, провали. Дергається.
Біда. Зняв я клапана. Для цього треба було зняти дросель, генератор скинути. Ну і відповідно тут за генератором десь, де це він? О! Оце отут в цьому отворі знаходиться клапан. Клапан виглядає отак от. Отак от. Та й цікаво, що вже продається запчастина під торговою маркою ПСА. Номер цей 555 63 957, він йде якби опелівський, джемовський, а вже ПСА пише. Ну, це, звичайно, тому що Opel належить французам. Витягнув. Для того, щоб витягнути, треба розколупати оцю от пластмасову помаранчеву частину викруткою. Розколупати можна. Я навіть засунув маленьку викруточку і молоточком погупав, погупав, розбив цю пластмаску і потім її витягнув. Потім засунув продувочний пістолет компресора, дунув, звідти вилетіла пружинка, вилетів шарик. А потім взяв болт генератора, накрутив на нього гайку <clears throat> і поставив більшу гайку як опорну. Закрутив в основу цього клапана. Ось вона виглядає отак от. Це те, що там залишилось. Вон навіть видно, різьба всередині аж нарізалась. Закрутив болта. І потім гаєчкою як випресував. Крутив гаєчку, вона впиралася і витягувала його. І все досить нескладно вийшло. Нормально. Зараз залишається ось одну різьбу відновити. Вийшла з чату, коротше. Одна різьба, от вставочка, розсверлив, зараз наріжу різьбу, вставлю вставочку. І все, поки що. І потім далі буду продовжувати. Поремонтував різьбу, вставочку зробив. Поміряв зазори клапанів, тут все в допусках, робити нічого не треба, і це добре. Тут позаписував, ну, коротше, там все в допусках.
Далі, далі, далі буду ставити кришку. Почистив, знежирив. Кришку відчистив від силікону, яким колись намазали її дуже щедро. Наступний етап. Поставлю кришку. Клапан той ще не поставив. Після того, як поставлю кришку, треба буде крутнути стартером кілька разів, щоб з того канала, якщо там щось залишилось, з каналу, де той клапан знаходиться, якщо там якась грязючка лишилася, щоб воно її видавило. І все, тоді буду ставити клапан. Робив ревізію бугеля, <clears throat> там, де оці от клапана електромагнітні. Там переклеїв його, зробив порядок. Ну, але проблема, звичайно ж, нікуди не ділася. Тиск малий, пригає. Відповідно, наступний етап, можливо, зразу треба було це зробити, але зараз вже іншого варіанту я не бачу, як міняти форсунки масляні. Скоріше всього, це проблема у них, тому що коли пригає тиск, то, скоріше всього, не працює кілька форсунок, тиск малий, а в моменти, коли тиск пригає, то якась форсунка балується. Ну, вона то працює, потім перестає працювати, точніше не так, вона закрита, бо на холостому форсунки не повинні працювати масляні. На холостому одна з форсунок закрита, але в деякий момент відкривається і падає тиск. І вона так то відкриється, то закриється. І тиск туди-сюди падає. Відповідно, на шестерні тиску взагалі не вистачає. Я міряв за допомогою такого переходника замість соленоїда. Вставляв манометр, то там взагалі тиску там 0,2, ну, тобто взагалі там <clears throat> може 0,2, може 0,5. Взагалі тиску не вистачає. І шестерні стукають капітально просто. Тому зараз буду міняти форсуночки. Ось я їх прикупив. Нові оригінальні форсуночки. І далі будемо бачити, що буде. Ось поміняв одну форсуночку і ось друга. Накручую, просто беру викруточку фігурну. Ну і так наживляю її чисто легенько, а потім буду вже зажимати моментом. А відкручую, зриваю ось таким Вороточок звичайний, подовжувач на 1/4. І шестигранник тут на 6 мм йде. Я його максимально укоротив. Ну, в принципі, там не обов'язково, більш-менш зручно, але я укоротив по інструкції, так побачив в Ютубі. І вороточка отак от сточив, одна сторона рівна, а три косенько. І виходить, ну, так приблизно під кутом. Там, щоб колінвалу не мішало, не заважало. І зриваю. Хорошого вороточка треба довгенького, так, щоб раз і сьо. І зірвати. Ось хочу показати на компресорі, по суті одиничка. Я підключаю штуцера. Ось штуцер із старої форсунки. І ось отак. Ну, коротше, він пускає. І він, по суті, пускає аж до самого-самого кінця. Цей штуцер взагалі не тримає. Всі інші теж там щось біля одинички, менше двох. Ну, коротше, в межах одинички всі. Тобто я так розумію, що вони там всі не працювали нормально, всі потрошки травили і в загальному виходив такий тиск низький на холостих обертах. І, до речі, я перевірив всі нові форсунки. Ну, я їх вже поставив на машину. Я їх всіх перевірив, вони всі тримають 3 бара тиск. 3 бара, ну більше я там не піднімав, ну плюс-мінус там десь приблизно біля 3 бар. От, тому різниця колосальна порівняно з старими, це взагалі. Тому є надія, працюємо далі. Ось наші шестерні. І ось впускна. Вообще капець. Просто не то, що, а взагалі. Ну так тут трошки є.
А осьовий взагалі просто. Випускна. Ну так, ой-ой-ой, впала. Так то вона зафіксована, тут є фіксатор, а такого люфту немає. Як це? Чи це? Ага, це радіальний, це не осьовий, це радіальний називається. Осьовий це якщо отак от вперед-назад. От. Коротше, тут хана повністю. Нові шестерні на місці, ГРМ зібраний. Правда, одна пробочка беушна, бо тільки в одній шестерні була пробка в комплекті. Мотор прогрівся до 107 градусів. Тиск 1,5. Нормальний тиск. Все тихенько працює. Все, ремонт вдалий.